На сьогодні з вами закон, космічний закон сили думки, це не зовсім закон інформації, це закон, який вже слідує із закону інформації. І так, давайте з вами запам'ятаємо першу формулу, з якої витікає саме космічний закон, закон сили думки. Сили думки. Ну, ми всі з вами знаємо, що спочатку було слово, а потім було, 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 те, що відбулося з нами, ми знаємо. Але якщо ми підемо глибше, то спочатку була думка, спочатку був імпульс божественний, аум, ом, тобто те, що прозвучало вже потім словом, воно спочатку виникло на невидимому навіть для Бога-Творця плані. І ось той імпульс, який Бог запустив в світ, з якого з'явилося вже потім слово, вчинки, тобто дії певні, і ціла доля того, що творив Бог, з'явилося, скажімо так. І я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що саме ось ця думка, яка невидима. Дуже багато людей кажуть, да ми знаємо про позитивне мислення, ми знаємо вже про силу думки дуже багато. Слухайте, любі мої, знати і робити – це не одне й те саме. Знати і виконувати певні правила психологічної гігієни думки – це не одне й те саме. Коли ви знаєте, що ваша думка творить вашу реальність, але ваша реальність довкола агресивна, військова, наповнена біллю, стражданнями, ви кажете, це все не працює, тому що в мене думки світлі. Ні. Ви просто для себе біленький і пухнастий. Ви собі кажете, в мене хороші чисті думки. І тому нам потрібно завжди вчити. І от як ми починаємо усвідомлювати, що для нас є потребою, що для нас є цінністю. Ми починаємо як людина це усвідомлювати тоді, коли зустрічаємося з якимись випробуваннями і складнощами. Згадайте, як Геракл в вчорашньому ефірі Альбіни, він постійно наштовхувався на якісь складнощі. Ми з вами прожили вже період, земний період, коли треба було отримувати досвід через складнощі. Нам з вами треба навчитися отримувати досвід через усвідомлену мотивацію змінюватись на краще. Ще раз, через усвідомлену мотивацію змінюватись на краще. Причому змінюватись в радості, в натхненні, хотіти робити щось таке, що буде надихати і вас самих, і інших людей. Але для цього треба мати ресурс. Якщо ви не маєте ресурсу, якщо ви відчуваєте, що ви знесилені, то ви не можете допомогти ні собі, ні іншим. Повертаємось до нашої теми. У нас тема сьогодні космічний закон сили думки і формула думка, слово, доля. Тобто три слова ви маєте написати ось як формула: думка, слово, доля. Тобто ці три слова, вони між собою просто пов'язані дуже-дуже потужним таким зв'язком, і у нас не може бути іншої долі, крім тої, яку ми собі придумали. Придумали, надумали, намислили, як хочете, тому що думка, вона спочатку з'явилася у нашої монади, коли ми не мали фізичного тіла. І коли ця монада вирішила, що вона хоче піти туди десь на землю і відчути, як на цій землі люди живуть, ця монада, вона була абсолютно в своїй істині і любові. Вона не мала ще ніякої статевої ознаки, вона мала свій якийсь досвід, можливо, з інших планет, зоряних всесвітів, можливо, навіть земний досвід. І ось ця монада, вона, ми з вами, захотіла піти на землю. І в неї виникає спочатку думка. Думка, що я знову, або я хочу на землю вперше. Ну, зараз дуже мало, дуже крайні мало молодих душ на землі, які ніколи тут раніше не були. І от вона дивиться на землю і каже, так, хочу піти і щось там підрихтувати. Ну, наприклад, в минулому житті я своєю донькою була також мама і донька, і в цьому житті піду мамою, покличу її, і ми щось змінимо ролі і щось відпрацюємо на новому етапі трансформації і даріння одна одній любові. Або, наприклад, я була чоловіком для цієї жінки, а зараз я хочу стати навпаки, я хочу стати жінкою для цього чоловіка. Я також запропоную цій монаді, а ходімо плюс-мінус в один і той самий період, а потім десь ми з тобою зустрінемось і станемо чоловіком і жінкою. Ви думаєте, що ви тут просто так йшли-йшли, побачили, закохалися, познайомились, закохались, потім народили дітей і стали чоловіками і жінками? Нічого подібного. Спочатку ви були божественною абсолютною монадою, якій прийшла думка, просто прийшла думка, а потім ця думка реалізувалась, то, що ця Монада прийшла до Боженьки і каже: Господи, хочу піти на землю. Ми почали говорити, що там з Богом, тому в нас є внутрішній голос. Тому ми говоримо всередині внутрішнім голосом з собою, а отже з Богом. І коли ми прийшли до Бога і кажемо, ми хочемо піти на землю, я хочу піти на землю, а Боженька каже, на що воно тобі надо, дитино моя, ти там вже була, в тебе стільки досвіду, ну от займайся космічними справами. Ні, вперті такі душі, а ми з вами вперті. Ми вперті, дуже вперті. Чому? Тому що нам треба було прийти на землю саме в епоху змін, як каже китайська книга змін, нема нічого найважчого, ніж прийти на землю в епоху змін. І ми з вами прийшли в епоху змін, більш того, ми вибрали з вами прийти в Україну, яка стане колискою нової цивілізації, але її будуть рвати на шматки на різних планах, а нам треба буде уціліти, створити цю внутрішню цілісність. І от виходить, що ми абсолютно всі, на всіх релігіях, на всіх мовах релігій світу, ми в принципі, всі про одне й те саме. І от виходить, що нам зараз, ми з вами вибрали прийти сюди, але перед цим ми з вами поговорили з Богом. І ми йому сказали: Господи, хочу йти на землю. А він каже, та навіщо? Та будь тут, ти вже напрацювала, в тебе стільки досвіду. І ось дивіться, як ось та думка всередині, яка у нас є, вона така, коли ми щось когось чуємо, розумного, мудрого, ми такі, і я це знаю, о, то сказала, я це вже давно знала. Знати і жити за такими правилами не одне й те саме. Тож той, хто живе, як правило, ділиться. І по-різному ділиться. Хтось виступає, хтось книги пише, хтось навіть просто виступає на сцені, співає пісні, а у вас серце завмирає від їх пісень. Тобто ми кажемо про те, що ми з вами всі дуже мудрі душі. Ми прийшли на дуже потужний період, в дуже-дуже сильну країну, яка стає колискою нової свідомості. І зараз я хочу, щоб ви відчули відповідальність, яка на нас лежить. Відповідальність за нову колиску нової свідомості людства. Людства, не просто України. А якщо ми з вами розшарпані, якщо ми до сих пір думаємо, що нам хтось щось винен, то нам не додають зброї, то нам не додають газу, то нам не додають ще чогось, там виплат якихось державних. Давайте ми будемо зараз Брати відповідальність за те, що в нас в голові. І думка змінить наші слова. І словами ми зможемо донести те, в чому ми дійсно потребуємо і як ми потребуємо це. І от же ж ми прийшли до Бога, продовжимо цю казочку нашу і кажемо, хочемо. А він каже, ні, не йди, там буде дуже важко в цей період. Ну навіщо воно тобі? Не йди, побудь тут, перечекай, іншим разом, буде прекрасна земля, підеш потім, понесеш цю любов, якою ти наповнена. А наша душенька каже, ні, я хочу зараз. Ну, пам'ятаєте, ми з вами вперті, ми дуже вперті українці, і ми з вами пішли. Але перед тим, як ми пішли на землю, ми зробили наступне. Ми сказали поряд тим душам, які зацікавилися нами, ми ж там також спілкуємося, ми кажемо, слухай, я кажу своєму чоловіку, слухай, ми з тобою давай пограємо з чоловіка і жінку. А він каже, та ні, я не планував взагалі йти на землю. А тут підскакує ще одна душа і каже, а я вас познайомлю, а я буду вашою донькою, а я зроблю так, щоб ви познайомились, закохались, я вас народилась. І все, і прийшлось домовлятися на космічній раді, що він буде моїм чоловіком, що вона буде нашою донькою, і так далі, і так далі. І ми домовляємося так і з батьками, ми видивляємося, хто там вже де пішов, будемо ось до того, до тої мами, до того батька йти. А вони ще можуть бути на землі молоді-молоді, а ми собі стаємо такими амурчиками, знаєте, як зображали амурчиків стрілами, і ми починаємо як кидати туди, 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 туди імпульси любові до мами в серденько, до тата, і вони починають ходити колами, ходити, ходити, поки раптом не зустрінуться. Зустрілися, побачили один одного, а ми продовжуємо, як той амурчик, ці стріли від самого серця Боженьки кидати, тому що обрали їх своїми батьками. Ми обрали собі батьків. Ми. І ось ця теза, це брехня була в радянські часи, то ось це якраз і є соціальний вплив, засоби масової інформації, і саме ось ці релігії, соціум. І нам казали в радянські часи, що ні, батьків не обирають. Але сьогодні ми знаємо достеменно, батьків обирають. Обирають однозначно, і ніяких питань просто не може бути. Ми обираємо батьків. Тобто, якщо ми це з вами приймемо, у нас зовсім по-іншому будуть думки щодо батьків формуватись. Ми зовсім по-іншому будемо з ними розмовляти. І ми зовсім по-іншому будемо розуміти, як пов'язана наша доля з долею батьків. Тому що якщо первинною була думка, і ми були ще на небі, а вони вже були на землі, і ми обрали, що ми хочемо у них тут народитися, то вони для нас були земними богами. Тож на таких батьків ми не можемо ображатися. Що би вони не робили, вони для нас боги, які вже ходили по землі.
І ось ці такі прості речі, здавалось, це і є дійсна прикладна духовність. Та прикладна духовність, яку ви використовуєте в повсякденному житті, а не просто якісь там, знаєте, гарні метафоричні образи, про які ви там думаєте, так, сила думки, думка – це реальність, все було створено думкою, прекрасно. Далі що? Як ви це можете застосувати? І от я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що ми з вами маємо декілька таких тез, які нам прояснюють цей закон, космічний закон сили думки. Перша теза. Наша доля починається з наших думок. Не доля просто, да? Недоля, бачите, була доля і недоля у великої матінки Макоші, у великої ладушки матінки. Так? Тобто ми кажемо про те, що людина мала недолю, мала погану долю, тоді, коли погано думала, погано поводилась, не відчувала краси цього світу. До речі, навіщо ми з вами використовуємо думку? А думку нам треба з вами свою шліфувати для того, щоб задовольнити три базових духовних потреби. Три базових духовних потреби – це потреба в пізнанні. Людина потребує пізнання розвитку, нової інформації, вміння взаємодіяти. Естетична потреба. Ми потребуємо з вами, дуже потребуємо бути в гармонії, в красі, в добробуті, в благодаті такій, щоб бачити красу довкола. І у нас є ще третя духовна потреба – це комунікативна, спілкування, спілкування з природою, з Богом і з людьми, які поряд з нами. Далі теза із нашого космічного закону сили думки. Слова – це дзеркало думок. Ми тільки тоді можемо зрозуміти, як думає людина, по тому, як вона розмовляє, що вона говорить, і потім же ж те, що вона говорить, чи відтворює вона в реальність, якими вчинками потім ці слова її будуть продовжуватись. Так? Тобто благе слово, блага думка, благе слово і благий вчинок. І далі ми починаємо вже, приходимо до фундаментальної тези, яка і є цим законом сили думки. Все починається з думки, все, абсолютно все.
І Бог-творець почався з думки, тобто з чогось, якогось певного імпульсу, певного такого інсайту, як ми з вами говоримо. І, до речі, от зараз про інсайти. Знаєте, що з древньогрецької мови слово інсайт перекладається як космічна свідомість. Тому, коли у вас така є, як іскра, інсайт, ви от слухаєте когось, або щось читаєте, або чимось займаєтеся, у вас така вспишка, да, спалах світла, це світло, це і є найпотужніша, сильна, високовібраційна думка. Вона ще не оформилась у якийсь образ, але вона вже у вас виникла, і коли ви починаєте її обдумувати, обдумувати свій інсайт, ось це озаріння таке, як так прийшло сяйво, зарево до вас, ви в цей час починаєте по-іншому сприймати себе і свої вчинки, і майбутні свої вже вчинки. Тобто, коли ви свої інсайти фіксуєте, коли ви їх записуєте, це дуже корисно, тому що у вас є потім далі вже матеріал, з яким можна попрацювати для того, щоб змінитись.